Reels – це той інструмент, який наразі дає найбільше охоплення в Інстаграм, але отримати їх не так легко, як здається. Ти робиш Reels, начебто все круто, але переглядів та охоплень немає. Що в такому випадку робити? В сьогоднішньому відео я дам десять порад для створення динамічних та захоплюючих Reels, які хочеться переглядати як мінімум декілька разів. А ще поділюсь деякими секретами Reels, про які краще нікому не розповідати, але про це пізніше. Давай починати.
Once I wanted to be.
Якщо ти досі чомусь не підписаний на мій канал, обов'язково тисни кнопку підписатися, став лайк та дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики та найпершим використати круті фішки для свого інстаграму. Як створювати рілз, я розповідала ось в цьому відео. Тиця і багато моментів можуть бути корисними. Але як зробити рілз захоплюючими? Загальна ідея дуже проста. Вам потрібно, щоб рілз додивилися до кінця, ще краще, щоб переглянули декілька разів. Для найпопулярніших рілз нормально мати утримання на рівні вище ста відсотків. Тобто в середньому кожна людина подивилася рілз більше, ніж один раз. Ось десять прийомів, які допоможуть це зробити. Роби короткі та зрозумілі рілз максимум на п'ятнадцять-тридцять секунд. Коли відео довше, ніж тридцять секунд, це вже забагато для сприйняття, та перегляд може ставати нуднішим з кожною секундою. Єдине виключення, якщо твоя рілз насправді захоплює та тримає увагу на протязі всього відео. Робити цікаві хвилинні рілз – це майстерність, тому краще почни з коротких. Друге. Динамічні переходи в рілз. Використовуйте переходи в рілз, щоб зробити відео цікавішим та простішим знову ж для сприйняття. Можна використовувати вбудовані ефекти в Інстаграм, можна додавати в будь-якому сторонньому відеоредакторі. Я, наприклад, використовую редактор ві ен. Це безкоштовний додаток з купою крутих функцій. Я ось тут десь залишу його тобі скрін. Третє. Додавай субтитри до своїх рілз для комфортнішого перегляду та більших охоплень. сорок відсотків користувачів Інстаграм дивляться відео без звуку. Розмовні відео без субтитрів вони дивитися просто не будуть, тому субтитри або відео, які зрозумілі без слів. Четверте. Обов'язково використовуй музику або звукові ефекти в своїх рілз. Це, без сумніву, додає життя та динаміки твоїм відео, але ще й допомагає потрапити в рекомендації. Обирай музику або звуки з великою кількістю переглядів, тому що завдяки цьому алгоритм додасть тобі охоплення. П'яте. Увага, це порада від диявола. Зациклюй початок та кінець своїх рілз. Тобто початок та кінець мають бути з однаковими фразами або однаковим фрагментом з відео та трішки вводити в оману розум людей, щоб вони не до кінця розуміли, відео вже закінчилося чи ще ні, та передивлялися його знову. Простіше всього це зробити, якщо початок – це насправді продовження самого кінця. Шоста порада з тієї ж серії. Вся інтрига Reels має розкриватися наприкінці і бути на екрані лише одну секунду, щоб глядач не встиг нічого розгледіти або прочитати і був змушений дивитися все заново. В Reels, якщо щось пропустив, потрібно сидіти і дивитися по другому колу. Якщо так робити, намагайся, щоб Reels було цікаво дивитися вдруге. Додай якісь дрібні деталі, які люди пропустять при першому перегляді. Сьоме. Використовуй вбудовані ефекти та фільтри Instagram. Це зробить твої Reels більш естетичними та інстаграмними, чим зацікавить більшу кількість людей. Восьме. Не змінюй освітлення на протязі всього відео. Світло має бути рівномірним та не змінюватися кадр за кадром. Це важлива візуальна та естетична складова твоїх рілз. Виняток, якщо ти знімаєш look of the day, тоді освітлення може змінюватися протягом дня та не колоти нікому око, тому що так задумано заздалегідь. Дев'яте. Додавай текстові вкладки або підписи на цікаві головні моменти або моменти, які ти точно хочеш виділити. Це допоможе краще поставити наголос на ті інформації, яку ти хочеш донести аудиторії. Це, до речі, також можна зробити в відеоредакторі V M. Десяте. Твої Reels повинні бути побудовані як історія, де є чіткий початок, середина та кінець. Це додасть твоєму відео більшого сенсу та завжди буде мотивація додивитися Reels до кінця. Бонусна порада, тому що це більш про просування аккаунта взагалі, а не про Reels. Запускай рекламу в Інстаграм для своїх вдалих Reels. Якщо твоє відео збирає достатню кількість переглядів за один-два дні та має круту статистику, додавай до реклами через кнопку Boost Post. Як налаштувати та запустити рекламу, я розповідаю ось в цьому відео. Ну і найголовніша порада. Будь на одній хвилі зі своєю аудиторією та створюй той контент, який їй резонує, а поради використовуй в доповнення до своїх головних ідей. Став лайк цьому відео, якщо було корисно, та додивився аж сюди. Бажаю тобі успіху та наснаги зі створенням Reels. До зустрічі!